Всім доброго дня! Сьогодні отримала ось таку посилочку з насінням від агромаркета. Гарно запакована. Будемо разом з вами її розпаковувати та дивитись, що там всередині. Накладна. Ось насіння в такому пакетику. Так, подивимось, що тут у нас. Насіння буряка, кукуруза, шпинат. Ми вже беремо на перший рок насіння саме в агромаркеті. Дуже подобається врожайність, якість насіння. Взяли все, що цікавить. Ось це дуже цікаво, за один сезон формує цибулину. Дуже цікаво, що буде, тому що саме з одної насіннячки буде луковиця. Так. Ось ще буряк, горох. Горох такі важкі пакетики. Так, що тут у нас ще кукуруза? Ось це дуже цікаво. Взяли на пробу щось таке. Картопля. Зовсім не знаю, що це, як воно висаджується. Буду читати, тому що дуже мені цікаво. І ось така суміш також. Під відео залишу ссылку на сайт, де можна все це придбати. Також там багато різних дерев, кущів, добрив та багато-багато іншого та необхідного. Дякую Агромаркет за таку посилочку. Всім гарного дня!